Магазин Meblika презентує ліжечко Сантьяго. Це ліжко виготовлено з фанери у поєднанні з деревом, що є значно міцнішим, ніж Д С П, і надійнішим. Узголів'я ми модифікували і зробили замість трьох квадратів два, що зробило його висотою один метр. Це зручніше на думку багатьох клієнтів, тому що не виглядає таким надто габаритним, особливо якщо ми говоримо про невеличкі квартири. Ліжечко виготовлено з підйомним механізмом, що дозволяє розмістити під матрасом дуже велику кількість товарів, зокрема постільної білизни, зимової ковдри і так далі. Одною з переваг даного ліжка є те, що тут є чотири вклади з М Д Ф плити, які можна відсунути, під ними прибрати і назад розмістити. Це дає можливість, перше, щоб ваші речі не лежали на землі, а були в повітрі, частковий проток повітря, що дозволяє матрасу дихати, а металева надійна конструкція забезпечить довготривалий термін служби і унеможливить рипіння у порівнянні з каркасами, виготовленими з фанери. Замовляйте ліжечко Сантьяго в магазині Meblika або на сайті Meblika крапка ua. Крім того, хочемо звернути увагу, що за необхідності ви можете обрати і сто двадцяте узголів'я, де буде три квадрата, якщо вам потрібно, щоб узголів'я було досить високим. Дякуємо за увагу, чекаємо в магазині Meblika.